А бабушки гребуть як трактор, дивіться. Вони добре гребуть листя. От так треба збирати гриби. Як ураган пройшовся по лісу. Бачу, витворяють. Вийшов на таку велику галявину, такий гарний горб. Дуже класно тут. І зозуля кує, і накувала вона мені отакого біляша. Дивіться. Оце дійсно біляш. А біля цього біляша є ще отакий маленький біляшик. Ну, цього я ножиком легенько під корінь. Подивіться цю красу цього біляшика. Такий він. Ох, як, яке в нього, як в сома пасть якась. Ось такий класний грибера. Білий. Справжній біляш. Пиріжок. Ну, цей, звичайно, маленький, красивий, біленький. Так, єсть. Рухаюсь далі, доганяю Валю. Десь пішла по лисички.
Чекай руку.
Сережка, бо я собі не взяла, не фотографіруй.
<laughs> Так, баришні. Всі гриби ваші. Знову всім привіт. Сьогодні ми всі дружненькою компанією рухаємося в ліс по грибочки. Так, Валюша перша, її тут не догнати. Бабушки зразу тільки побачили ліс і як стартанули, тільки загуло за ними. Тому, друзі, думаю, буде весело. Нас багато. Гриби, тримайтеся. Так. Дуже чистий ліс. Як бачите, ми сьогодні в тапочках, футболках, тому що ліс класний. От. Без кофт, без штанів.
Дай грибів.
<laughs> Ну і зараз будемо шукати гриби, щоб не вийшло так, що ще й без грибів.
Ось я знайшла нормально.
О, диви, який класний. Молодець, Валюха, відкрила рибалочку.
Тут ще маленький трошки.
Ну і тут Валя перша знайшла, ось було два. Цей вже переріс. Два переросло, а один ще живенький. І вони оці, що переросли, такий запах дають, чути грибами. Гарно так, на окраїні лісу якраз були грибочки. Ну і люди сюди приходять часто також збирати. Тут потрібно шукати.
О, Валюшка красавиця, якого, ну просто красення знайшла.
Мама, а ви в яких капцях?
Подиви, клас.
А?
Оце грибок.
А, ви в цьому.
Молодець, Валюня. Ух.
Та
А ну, клас, давай тако ближче. <laughs> Супер. Засип, засип ямку ще.
білого. Я вже не знаю, де та ямка, Сережа.
Отак. Все. Так. А ось я не втрачав надії, що знайду другого. І таки я його знайшов. Валя з одної сторони корча знайшла, вона з тієї сторони оцього зваленого дерева, а я з іншої. Ось красень який. Біленький.
Подивись. Це що, бабка?
А ну скажи. Да, це підосичник. Ну, це бабка, підберезник.
М, А ну, диви.
А он синяк. Да, бач, в тебе тут грибне місце. А тут синячок. Теж такий класний. Ох, вид боровичка.
А, і ось тобі бабка, і ось диви.
Ось. А тут вони є, ці підберезнички.
Диви, а он щось якась ерундуха. А ота ерундуха не білий гриб.
Дивіться. Та духа непонятно, що ще. А ну цю бабочку, не бачиш, диви, які красиві.
Бачите, красунчик.
Підберезничок. А, біленький.
Он ще, але він якийсь трошки староватий.
Класний. Так, а то, що ти кажеш?
А он ще диви, щось росте.
Щось росте.
Давай мені ту синю.
Ну, це твій.
Це мій.
А це, бач, це оливковий оцей.
Тут черваки в ньому.
Трошечки червивий.
Нічого.
Да.
Пойдет.
Так, ну давай я зайду.
А цей же старенький?
Я зайду до того, що то таке, зараз побачимо. Це теж, мабуть, підберезничок такий, але він вже такий добре розкрився. Хоча... Ні, це підберезник. Будемо брати такий, Валь.
Я не знаю, як мама буде, то будем. А от лисичка.
Ну він чистий. А ось знову ж таки в таких вирізаних хащах знаходжу отакого грибочка. Ось він. Красень заникався. Красивий, білесенький. О. Ох. От тако. От такий грибок. Подивіться. Та хіба він не красень? Біленький, хорошенький.
А ось біля цього білого ще є два дубовичка. Один. І ось, дивлюся, є ще один. Подивіться, який він класний знизу. Ох. Чистесенький і красивий, дуже яскравий. Так, починаю доганяти своїх дівчаток. І тут трапляється мені ще й отакий жовтий. Тобто я так зрозумів, що я їх не дожену, тому що в мене гриби один за одним. І дивіться, це взагалі красивий такий, з такою здоровою ногою. Так що грибочки точно є. І ми приїхали сюди на зовсім мало часу, щоб назбирати по корзині гарних грибів. Так, ось ще один красивий екземплярчик. Жовтенький. Ох, який чудовий. О. Ось здалека бачу таку шапиську здорову з жовтого. А поруч білий росте. Ось. Біленький. Такий ще тільки з-під. Виглядає отак. Раз. О! Красавчик. Отак якось воно. Жовті, білі. Всі в корзину. Ось Валюша красоту знайшла.
Ой. Може, ці всі сині?
Крутить. А ну покажи цього красавця. Дуже красивий.
Може, ці всі сині собі лишати? А що я з ними буду робити?
Це дубовик крапчатий.
Що я з ним буду робити?
Не знаю. Диви, який чистесенький.
Чистесенький. Не знаю.
Красивий.
Красивий.
<laughs> Красунь. Мені в око попала якась муха.
Да, то сині. А ось ще і ще.
О, він не один.
Диви, яка красотища.
Да.
Красотища. Чекай, бо я його не можу достати.
Да, дуб... дубовички. То просто зріж. Я так часто роблю.
А, ще чистенький. Листочки повідриваю.
Так, кілька дубовичків.
Ой, диви, які красиві.
Ох, аж два.
А знаєш, що він такий якийсь вже м'ягенький.
Бо тепло, дуже жара.
Угу.
Що ж це, тридцять градусів, це що тут. Ну, красиві.
Угу.
Такі дубовички.
Лізла по одному.
Рухаюся трошки вверх. Бачите, чистенько. Можна вільно ходити в шортах і в футболці. Ще якби не було оцих таких нарізів. Ну, сподіваюся, лісники приберуть. Пройде, можливо, якийсь час. Піднімаюся в горку. Помаленьку-помаленьку. І все, що бачу, це тільки отак підняти чуть-чуть листя. Ось. Раз. Бачите. Що означає підняти листя? О.
А там такий красень молоденький. Жовтенький грибочок. Ось вона, радість грибника. А ось який крапчатий, красивий, здоровий. Ох, красень який. Ох. Це дійсно красень. Подивіться, який яскравий. Ох, дубовик крапчатий. Або дубовик зернистий. Назвів в нього багато. В нас називають синяк. Все, що синіє, кажуть синяк. Тут я бачу, що ось так трошки припідняте якесь листячко. Що ж тут таке росте? А тут росте сироїжечка. Ой, сьогодні ще мені сироїжки не зустрічалися. Ну, попробую її забрати. Да. Нормальна сироїжка. От така теж заберу. Ось ще який красень вигнався. Маленький, красивий боровичок. Ось такий. Чудовий. І біжу до Валюшки. Щось Валюшка знайшла моя. Так ось Валюшина корзина. Знайшла біленького грибочка. Да, класний такий. Ось під палкою. Через то його ніхто й не знайшов.
А я знайшла.
Місце хороше, світле таке. Дерева рідкі. А Валя знайшла.
А я знайшла.
На довгій ножці такий красавчик. Зараз ми тут пошукаємо.
Угу.
Валюша пасеться.
Їм уже суниці, бо хочу води.
Їсть суниці, бо хоче води. Там тьотя Надя збирає грибочки. Вона не любить попадати на камеру, вона просто любить збирати гриби. Поки дівчата їдять сунички, я збираю такі боровички, дивіться. Ну, бочонок бочонком. Круглий, як м'яч. Ось. От такий боровичок. З патиком всередині. Ось він, красавчик. Он маремуха попереді.
Бачу, бачу, бачу.
Зріжете? Так, тільки Надя маремушку зріже. А ось який красень.
А оце диви, це не гриб білий.
Білий, білий. Великий такий у вас. Ага, красавчик. Оце теж, да.
Це гриб? Це я тобі несу їх, бо я...
А мені нашу.
А мені манюнькі грибочки ці, я, я всі втрат беру.
Ну нате.
А ти тільки гриби.
Так, я ще ось великого знайшов. Можливо, якщо не спортився, не зіпсувався, то будемо сушити. О, ні, все нормальний. Дивіться, здоровий і чистий.
Да, бачу.
О, хорошенький. Так, а ось подивіться, який шедевр. Боровички королівські тільки з землі вилазять. Тут такий горб, вон, висота яка горба. А вони на цьому пагорбі тільки з землі. Раз, дивіться, ось цей в землі, ось ще один в землі. Вон яка красота, дивіться.
<laughs> Вони з землі просто появляються. А он наверху, он дивіться, ще один. Тобто ціла поляна таких боровиків королівських. Не просили показати, як виглядає цей гриб в розрізі. Тому дивіться, я самого більшого заберу. Покажу вам, що це за гриб. Дивіться, він знизу абсолютно жовтий, яскраво жовтий. Зверху такий малиновий, класний. Ну і зараз попробуємо розрізати, показати, який він в розрізі. Забігаючи наперед, скажу, що його дуже полюбляють черв'яки. Ну дуже полюбляють. Тому дуже важко знайти їх, коли вони не червиві. І якщо я зараз розріжу їм де червивий, то це не дивно. Оп, подивіться, який він всередині. Яскраво жовтий, і коли ми ріжемо, він не синіє. Абсолютно. Класний такий гриб. Ще цікаво, що він пахне грибом. Не такий, як жовтий боровик, пахне трошки йодом. Цей просто пахне грибом. Це з роду болетових, тому це класний боровик. Ось один. Он ще один. Під деревом.
Пойди, Сережа.
Угу, бачу.
Ну да.
Он спереду ще один.
Ну да, ну да.
Тут ціла просто поляна. Цих.
Та що, як вони всі червиві?
Да, вони їх дуже, дуже полюбляють черв'ячки, і вони дуже червивіють.
Всі всі червиві. Де?
Ось Валюша знайшла. Тут просто весь ліс у цих таких королівських боровиках. Весь ліс. Виросли дуже швидко.
Я, я ти казав мені.
Ось о. Один. Бачите. А ось і ще один. А тут ще, дивіться, ще цілий яр їх є. І зверху он стоїть. Дивіться, розгортаю, які шапки здорові в них. Ось які. А понятно, що вони вже попереростали. Прийшли в місце, де боровика королівського просто тьма. Вони вже переросші, то вже лишаємо. Взяли кілька таких молодших грибочків, а ці старенькі залишаються, нехай розкидають спори, і вони знову ж таки будуть. Тут їх дуже багато було. Ось, ось і лисички.
Маремочки, може, знайдемо.
Ви низом?
Да, так.
А ми підемо верхом.
Хорошо. Бо ми цей, хочу по синяки є, чи треба маремочки.
Понятно. А я знайшов ось три лисички.
О, я знайшла вже лисичку.
О, і дівчата понаходили лисички. Ну це такі в мене гарненькі лисички. І якраз бабушки знайшли теж лисички.
Ваня каже, що вона каже, лисички.
Валюша щось хоче приготувати цікаве з лисичок. Тому сьогодні вона каже, що хорошо було б знайти хоч кілька лисичок. Ну ось я чотири знайшов, вона ще знайшла. Так що думаю, а ось іще маленька тільки-тільки появляється, ще цю зріжу. Ну, маленькі, красиві лисички. Можливо, десь під цим листям вони ще є, ну зараз я тут. Ось, о, дивіться, яку вибив. Ха, класно. Вона просто під листям. Да. Я не люблю листя горнути, тому збираю тільки ті гриби, які видно. А бабушки грибуть як трактор, дивіться. Вони добре грибуть листя. От так треба збирати гриби. Як ураган пройшовся по лісу. Бачу, витворяють. Ось ще маленька сімейка. Кілька таких лисичок. Класних. Ось, тільки починають вони рости. Ну, літо тільки почалося, то я думаю, що лисички будуть. Дощі йдуть, лисички також будуть. А ось між лисичками ще біленький. В травичці. Чуть-чуть погризли його низ. Зато виглядає він ще дуже навіть симпатично. От такий грибок. Отак доганяю Валюху. Отак доганяю Валюшу. І ось коло такого зрізаного пенька знаходжу от такого красеня боровика. Цей боровичок знаходиться просто на стежці. Ось виходить стежка. І він прямо на стежині. Що в будь-якому випадку сьогодні, завтра його заберуть. Це, друзі, боровик бронзовий. Я минулого разу хотів його знайти, не вдалося. Сьогодні я знайшов. Видів боровиків, друзі, я сьогодні знайшов. Боровик жовтий, боровик бронзовий, боровик королівський, білий гриб і два види синяків. Дубовик крапчатий і дубовик оливковий. Тому шість видів боровиків сьогодні. Це просто енциклопедія віддихає. Оце ліс. Ліс дарує нам такий асортимент грибів. Не спіша, нікуди не спішачи, корзинка наповнюється гарними різними грибами. В основному сьогодні все боровики і боровики різного виду. Тобто болети на будь-який смак, які хочеш. З таким темпом я Валюшку не дожену. Гриби так часто трапляються, біля кожного зупиняюся, любуюся, а її десь нема й нема.
А цей, дивіться, який. Аж засмаглий. А он вище, дивіться. І ще одненький. Ось, красавчик жовтий. А вище дивлюся, ще один. От жовтенькі такі. Невеликих розмірів, но гарні гриби. І думаю, це не один, другий, третій. Тут далі вони є і є. Сюди люди не дійшли. Вон бачу ще кілька штук, ну штук з п'ять. Дивіться, ось один лежить. Ось є ще кілька екземплярів. Тут їх аж три. Дивіться, один, два, три. Три тут. Внизу ще один. Ось який жовтенький. Зверху ось є іще один. Вітер звівається, є грибочок. А он, дивіться, прямо ще. Ось. Здоровий. Ну, залишиться в лісі. Біля нього молодший. А тут іще, дивіться, які красуни. От. Оце рай грибний. Боровики поперли. А ось ще. Дивіться. Оп. А оце який красень маленький. А ось. А ось дивіться, яких два. Оп. З грубими ногами. Он ще один. Ну просто я не знаю, куди і в що можна взяти всі ці гриби. Он, дивіться, ще один. Я думав, тут один, а тут дивіться, раз, два і, мабуть, ще і три. І три. Ось. Ще три красення. Це капець. Сюди точно людська нога не ступала. Просто вау. Супер. Подивіться, просто красота. Ось. Вони чистенькі, хороші, тверді, молоді гриби. Мама буде дуже задоволена. Дивіться, яка, яка нога. Ось. Просто два брата. Це клас. Що я замітив? Що я постійно ходжу по одному тому самому маршруту в цьому лісі. Ну, більшості. І завжди є гриби. Тут грибниці дуже такі рясні. Завжди залишаю старі гриби і, можливо, через те вони встигають розкинути спори. А ось рухаюсь вже додому і вдалося мені знайти, ось дивіться, мухомор пантерний. Це не мухомор червоніючий чи сіророзовий, це мухомор пантерний, дивіться. Це отруйний гриб. Тому, дивіться, я його зараз легенько вирву, покажу. В нього немає юпочки. Дивіться, бачите, він без юпочки.
І він трошечки смердить. Запах не такий, як в сіро-розового. От будете знати, як відрізнити мухомора пантерного, отруйного, від мухомора їстівного. Тому, друзі, все. Виходжу з лісу, прямую до машини, думаю, що мої дівчата вже там. Ось, повна корзина гарних, красивих грибочків. Просто шикарні. Дивимося, що вони там ще назбирали. Сьогоднішнім походом по гриби дуже задоволений. Дякуємо всім за перегляд, чекаємо ваших коментарів. Мирного неба над головою. Бувайте здорові. Пока-пока. Доходжу тихенько до машини, щоб не бачив мене ніхто. Зараз буду дивитися, що вони там творять.
І в мене до обіду з'їло тут шістдесят.
Ну що, красавиці? Заморились?
Диви, білі гриби.
Де білі? Жовті.
Все гарні.